Хотів похвастатись вам, що е, в мене відбулась перша продаж на eBay, але бляха-муха, як же ця Укрпошта все псує. Просто неймовірно. Продав я, значить, на eBay футболочку Vivienne Westwood е, за сорок доларів. Учора вночі, десь близько дванадцятої ночі, я вже таки хотів засинати. Тут приходить сповіщення від eBay, у вас замовили і вже оплатили ваш товар, вам треба відправити. Після цього ви заходите в свій профіль на eBay, вибираєте детальну інформацію стосовно замовлення. Там висвічується вам адреса, куди треба відправити. Тобто не буде такого, що у вас зразу вже буде трек номер, і ви по тому треку номеру відправляєте. Ні, вам треба, вам треба буде спочатку зареєструватись на Укрпошті, створити особистий кабінет, потім додати туди свою адресу, потім створити відправлення, вказавши всі дані відправника і одержувача, потім піти на пошту і ще відсканувати це відправлення або назвати цифри відправлення і відправити. От я сьогодні стояв годину, ну це просто капець. По-перше, людей дуже багато, які оплачують комуналку, я не знаю. Ну сходіть, ви вже що, банки не можете оплатити. Потім дійшло діло до того, щоб відправити посилку до, до Швейцарії. У мене посилочку зі Швейцарії відправили. То просто капець. Вона відсканувала, щось в неї там мишка не працює, програма зависає. Каже, я не можу прийняти, того що я вже типу прийняла, я вже скасувала вашу накладну. Я кажу, так е- нічого собі, це кажу. Каже, створіть іще одну. Я думаю, блін, це що п'ять хвилин створити ще одну? п'ять хвилин. І при тому, що вона не каже мені, от, давайте я вам створю, називайте адресу, називайте дані, куди відправляти, я створю. Ні. Вона каже, ну створіть, принесіть заново. Коротше, ну просто капець, я годину простояв і ще з негативним моментом. А посилку треба відправити на протязі трьох днів. Ну сьогодні перший тільки день, але все одно, ну слухайте, вже поїхали би в Швейцарію. Я не знаю, як вони там працюють, але я більше в це відділення не піду точно. Я просто відправлю з якогось завтра іншого відділення та і все. Річ за сорок доларів і п'ятнадцять доларів ставив доставка буде. Тобто покупець заплатив п'ятдесят п'ять доларів. До речі, ті гроші зараз будуть на замороженому аккаунті, тому що eBay пише, ну у вас це перша продаж, ми не можемо вам зразу відправляти на ваш Payoneer. Почекайте дев'яносто днів, тоді ми вам відправимо. Ну, коротше, менше з тим, то вже інша справа. Головне, що людина оплатила і просто я почекаю там до жовтня місяця, та й гроші прийдуть, то не проблема. Нарешті, нарешті відправлено, я не буду вам показувати повністю. Он Еміліо. Поїхав до Еміліо. До речі, ще цікавий факт, то що якщо ви створили у особистому кабінеті Укрпошті відправлення, наприклад, з вашого відділення, ви можете в будь-якому відділенні Укрпошти відправити по місту, тобто нема проблем. От, ну, бачите, вийшло ще й краще, ніж я планував. Я хотів взагалі вже шістсот гривень заплатити.
А вийшло, бачите, заплатив всього-навсього двісті вісімдесят гривень. І, до речі, решта, то, що він заплатив за доставку п'ятнадцять доларів, мені повернеться плюсом, тому футболка коштувала сорок доларів, доставка п'ятнадцять, десять доларів, до речі, які, якась комісія eBay ще забрала. І виходить, що сорок чотири долара мені прийде, вираховуємо з них шість доларів доставки, ну хай сім, виходить тридцять сім доларів мені прийде чистими за футболочку. Ну, я вважаю, непоганий результат, тим паче, то, що в мене ця футболка вже десь рік лежала, і по Україні ніхто її не захотів брати, тому я задоволений, eBay годує. Всім привіт! Чергове відео зі Львова, де я ходжу по секонд-хендам і показую, який товар попадається на секонд-хенді, якщо ходити кожен день. Процентів вісімдесят-дев'яносто магазинів, які я відвідую, це євро-секонд-хенд, тобто червоні магазини. Планую також ще виходити на торгівельний майданчик під назвою Грейлд, але там є два виходи. Перший – це купувати PayPal. PayPal, як ви знаєте, у нас в Україні працює з обмеженим функціоналом. Купувати вас нічого не зможуть. Вам треба робити або польський PayPal, або естонський, або латвійський, або будь-якої країни Європи. А ця функція коштує у деяких людей там від ста до двохсот доларів, щоб вам зробили закордонний PayPal. Але знову ж таки є підводні камені у вигляді того, що якщо PayPal побачить занадто велику активність, він може вам надіслати сповіщення, щоб ви підтвердили якусь платіжну інформацію. І ви, відповідно, не можете направити туди документи українських банків і тому подібне. Тобто ви маєте туди повністю надсилати інформацію по тому аккаунту, де ви були зареєстровані. Тобто, якщо у вас PayPal польський, ви маєте надіслати туди польську інформацію, що ви живете в Польщі, ну, підтвердити повністю свою особистість, скажімо так. Другий варіант – це через Stripe. І от саме через Stripe, якщо є якісь люди, які виходили через Stripe, будь ласка, відпишіть мені, будь ласка, приватні повідомлення в Instagram або в Telegram, де вам буде зручніше. Stripe в цілому в Україні також працює, але сама грілка не підтримує Stripe, які були зареєстровані в Україні. Тобто треба знову ж таки або робити якусь фірму за кордоном і туди прив'язувати свій український Stripe, і тоді ви можете цей Stripe відповідно прив'язати до е, грілки, але ну, це теж доволі таки геморна ситуація, тому що е, щоб заробити фірму, наприклад, у Британії треба триста п'ятдесят фунтів заплатити, і кожен рік по сто фунтів це буде як а-ля податок.
От, і тоді ви можете зареєструвати на цю компанію Stripe український і, відповідно, продавати на грілки. Ну, все як не у людей, скажімо так. У нас дуже якось це погано працює. Та я вам скажу більше, навіть у Росії до війни PayPal і eBay працювала без всяких отаких ось схем, скажімо так, і можна було спокійно продавати на eBay в Росії. Ну, чому PayPal повноцінно не заходить в, на український ринок, чесно кажучи, велика загадка. Тому що, ну, дуже багато людей, які би просто продавали через PayPal. Можливо, як мені казали раніше, що у нас занадто багато людей, які займаються саме рефаундом. Тобто вони замовляють на Амазоні, вони замовляють десь на, їх, на інших якихось торговельних площадках. А потім, коли приходить товар, вони роблять скаргу, що типу товар прийшов не, ну, неналежної якості або взагалі не прийшов, хоча вони його отримали. І саме через те багато майданчиків, які за кордоном є, вони не хочуть працювати з Україною, тому що, ну, забагато людей, які просто банально от, а, використовують ці всі нелегальні або просто легальні схеми просто на свій прибуток. І потім продають ті речі, які вони начебто не отримали по Україні, і відповідно їм ще цей сайт, Amazon і інші повертають гроші за начебто неотриманий товар. Що гоним, блядь, дай. тридцять три на тридцять два.
Нормальний розмір. На утяжечку.
Файні штани.
Файні.
Тяжкі, блін.
Тяжкі. Ну в тебе тяжче. <laughs>
Які? А.
Та може ні. Ну, я так сказав просто.
<laughs>
В тебе люкс тяжкіший просто.
Так, ну ми ж там труба їм.
Гроші якісь. Та непогано. Якийсь Кастелі Еска.
Ну-ка, да.
Таке Gore-Tex Infinium жилеточка. У-у-у.
А ну сюди.
Ну, тут є пляма невеличка, то таке. І то зі свіжих колекцій начебто. Еска. Еска подобається.
Made in Romania.
Чоловіча. Ну, думаю.
Така куртка Капрос ще попалась на Прималофт. Ой, розмір М. Чоловіча. Ну, я вдів, вона зразу тепла.
А ясно.
Але, але, але. По-перше, вона короткувата на М-ку чомусь. Типу, вона як кофта йде. Гібрид худі, получається.
А еска жіноча.
Та і от Михайло ще тут знайшов параджампер.
Його скинули.
Еску.
Еска жіноча. Ну, але якісна і класна. Без дю... без дефектів на диво.
Ну-ну-ну.
Просто ж комусь ж треба жіночі.
Параджі.
А може комусь треба.
Таке. Та й треба мати скупів. Просто так. Кінець літа, я тільки їх одів, блін. О, блін, сьогодні мене занесло аж на вулицю Садову і Симона Петлюри. Там а, також єврик є, який у вівторок був завіс. От, ну, на жаль, після всіх там нічого. З цим квестом на Укрпошті уже, блін, сонце сіло, треба показувати, що сьогодні взяв. Дивіться, попалася така кепка Ed Hardy. На eBay також полетить, подивимось, як вона там буде продаватися чи не буде. За рік десь або навіть за півтора року багато речей було від, від Ed Hardy, починаючи від ременів, закінчуючи футболками. Воно все продалось у нас по Україні, але цікаво буде саме виставити на міжнародну торговельну площадочку. Тут, бачите, у нас вироб із джинси. Ну, рожева, окей, але, можливо, це якась дівчина купить. Так, це то, що по аксесуарам. Потім, загалом, то я хочу трошки зробити акцент на штанах в цьому сезоні. Тобто, до курток дуже тяжко добратись, до штанів ближче бігти в цілому. І штанів частіше буває, вони в гарному стані. Тобто, наприклад, от такі джестари котонові, якщо вони попадаються, з ними, ну, мало що може статися. А якщо, наприклад, буде якась куртка, Там буде зразу нюанси блискавка, плями, там мембрана, ще щось. Коротше, більше може трапитись нюансів. Тут із нюансів може бути тільки що внизу потертись, там якісь плямки між ногами і тому подібне. Коротше, G-Star, карго, штани. Уже не перший раз беру їх. тридцять три на тридцять, доволі таки не на високу людину, але в цілому ширина непогана, тридцять три. Тобто улітають, блін, навіть по Україні, отак от, перший день, тільки виставляєш, можуть за півгодини написати, можуть за годину. Ну, знову ж таки, все залежить від ціни. Якщо сильно не лупити, не лупити, то можуть швидко і купити, скажімо так. Отак от штанці. Потім продовжую брати мамут, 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 збираємо колекцію. Такий підклад у нас мамут, розмір. Думаю, що це якась Елька, а може навіть ікс елька. Розмір Елька. От, загалом сьогодні,
Ого. Ого.
коротше, взяв якийсь осінній набір. Ну, в цілому я тільки за, щоб такі речі попадались, але вже, але вже по ціні закупки вже трошки відчувається. Тобто вже тисяча двісті гривень сьогодні упоров на ці всі речі, але я не міг не взяти. Ну, наприклад, ось такі штанці від Polo Ralph Lauren, розмір ікс ель, дуже прикольного хакі кольору. Що у нас тут пише? Стреч, класичний фіт, тобто не приталені, розмір ікс ель. Ззаду ось такий коник. Виглядають вони наступним чином. В дуже гарному стані, не потерте, не подерте. І ось такий приємний хакі колір, доволі широченький. Ну, чиноси, не чиноси, не знаю. Тут на резинці, що зручно насправді. От, коник, тут було дві пари, одна була вбита, інша ось така ціла. Да, я й забув, мені сьогодні ще знову пощастило взяти Кархарти. Знову після всіх на тому самому магазині на площі Митній. На цей раз з бірками, розмір тридцять чотири на тридцять два. Попередні Кархарти теж в такому самому кольорі. До речі, вони ще не продались, але Кархарти, я впевнений, що продадуться. Патчик є, карго кишеньки є. Ну, шикарно, шикарно. Що про них ще сказати? Знову побачу по, по цьому гудзику, бачу такий, опа, знайомий колір. Я вже по кольору навіть определяю, що це Кархарти. Сюди. Нормально. Так, і ще одна фліска. І що, і все? Блін, ну так все начебто небагато, але так воно все дорого затягнуло, що капець. Фліска від Джеку Вольфскін. Розмір по факту ікс ель. Це у нас підклад до куртки. От бачите, є такі петельки тут на рукавах. Технологія тут на нук, доволі така щільна. Це вже прям на люту зиму, можна сказати. В принципі, більше інформації на сьогодні у нас немає. Що принесе нам наступний день, побачимо завтра. Вона був ось такий джуніор.
Міні-патчик.
А де ти на, на цьому, на дитячому знайшов його?
Та то мало, воно я на шістсот почти. Я хочу на, на сестру поміряти або віддам кенту брату.
Ти перекупив? Йо-моє. Ні, ну сольник приємний, такий маленький, з пачками головне.
Прикольно. Маленький, але якісний.
Пройшло два дні. Вчора я не їздив нікуди, хоча планував на підвал. Але щось, походу, я з'їв не те. Вчора живот так болів, що я вирішив все ж таки полікуватися вдома і нікуди не поїхав. Ну, в принципі, так виходить, що якийсь цей секонд-хенд патруль буде максимально маленький, лайтовенький, тому що завтра, ну, десь є завози, але від мене та локація знаходиться доволі таки далеко і просто я не встигну туди, якщо поїду. А сьогодні от поїхав на Левандовку по стандарту, вже можна сказати. Ну, і знайшов максимально такі різноманітні речі. Щось базове, щось таке цікавеньке, але суперлюксового не було. Щось куртки, якщо і були, то жіночі в основному три жіночі куртки мамут було. Щось чоловічого взагалі маловато, була єдина куртка Хагловс і те чомусь, ну, трошки вбита, але чоловіча. Ну, я не поняв, в чому прикол. Як таке може бути, що жіночого прям цікавих позицій дуже багато, там і Соломони, і мамути попадаються, а чоловічих зовсім нема ніяких футболок. Тобто там одні такі якісь старі куртки були, та й все. Тобто такі, знаєте, дідовські якісь піджаки і тому подібне. Ну, щось, щось тут нечисто. Ось така локація, бачите, куди я їду сьогодні. Якщо їхати від мого району до Левандовки, от через цю локацію, так якщо я проїжджаю тут, то я два кілометри скорочую, то це не дуже таки і мало, я вам скажу. Туди назад чотири кілометри, ну нормально, нормально. Та тут теж прикольно їхати тут. Свіже повітря, машин немає. Тобто так, трошечки приємно. Ну, що маємо, то маємо. Ну, коротше, що взяв сьогодні, зараз приїду, покажу обов'язково. Тому дивимось до кінця. Зовсім забув показати, які речі були в понеділок взяті. Ну, по факту, тільки декілька футболок. По-перше, це ось така футболка з цікавим таким принтом. May of Decay пише, і бренд Wasted називається. Ну, просто із-за цікавого принта вирішив взяти. В принципі, сильно вона там по ходу не коштує. Потім в гарному стані ось такий левайсик з цікавим бокс-лого. Розмір ікс ес, приємний котончик. І Icebreaker Merino двісті шістдесят. На жаль, жіночий. Чому кажу на жаль? Тому що якщо це був би Елька чоловічий, це був би доволі такий дорогий екземпляр. Icebreaker, він славиться своїми шерстяними речима для аутдору. Ну і для повсякденної носки, чому б ні. Тобто така от шерстяна легенька кофточка, ти вдягаєш і тобі взимку не холодно. Тобто як базовий слой ти його вдягаєш зразу, і потім зверху вже там можеш фліску. В цілому таке, ну, жіноче спробував взяти, не дуже часто попадається Icebreaker, а в гарному стані так тим менше, <laughs> ще рідше попадається.
Тому подивимося, може, можливо, і жіноче хтось купить. Потім ось такі штани від McKinley, трансформери, легенький софтшел. Ну, це вже взяв, знаєте, так, із безвиході, тому що вчора не їздив і думаю, ну, блін, ну, якось мало буде на цьому тижні, треба взяти більше речей. Ось таку ще футболку фірми College, College, College. Дуже якісний котончик в ідеальному стані, як ви можете помітити, от просто такий, як нове. І ззаду ось такий великий принт. Тут у нас vacation, тобто відпочинок, наскільки я розумію, або відпустка. Дуже класно зроблено. Швейцарська контора. Така футболочка п'ятдесят франків коштує на їхньому офіційному сайті. Потім по базі ось такий Nike на Dry-Fit, ну тут сказати немає нічого про нього, що тут взагалі казати. І ось такий мерч. Гурт не пам'ятаю, але я знаю точно, що ось оцей Steal Your Face, тобто це був випущений в сімдесят четвертому році альбом Steal Your Face, це логотип того альбому. І на цікавих бірках Liquid Blue, і пише, що у нас тут Made in U S A, тобто вінтажно, вінтажно. Однією строчкою прошито тут, тут, на жаль, двома строчками. Ну, дві тисячі дев'ятого року тут є копірайт і все. На eBay я бачив, що деякі люди, хтось за тридцять доларів поставив, хтось якого-то дідька за сто доларів лупанув. Була б це там початку двохтисячних, не кінець двохтисячних, а там дві тисячі першого, дві тисячі другого, там би ціна точно була б за сотку вже і було б набагато цікавіше. Ну, якось так, любі друзі. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що лайкаєте. Такий був тиждень походів моїх на секонд-хенди. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, обов'язково відповім. Всім гарних вихідних, па-па!